308 гривень за одиничку. Це рюкзачки від бренду Jansport американської якості. В лоті у нас буде 6 таких комплектиків, тобто 12 рюкзачків, і коштує цей лот 3700 гривень. Показую, які будуть у нас тут модельки. Буде жовтий такий в клітиночку. Є маленький рюкзачок для дитини і великий для дорослого. Маленький йде на два відділи на блискавці, тобто це маленька така накладна кишеня, велика основна і маленька йде без застібочок, звичайно, така можна ще швиденько покласти і дістати. Вони йдуть на лямочки, лямочки регулюються по довжині. Що дорослі, що маленькі рюкзачки регулюються. Великий рюкзачок буде з такою накладною однією кишенею попереду, і також є відділи там для будь-чого, якихось документів, канцелярії, ручок. І велика кишеня ось така. Також гарна ортопедична така спинка йде і гарні жорсткі такі лямочки. Вони всі йдуть однієї модельки, різні кольори. Буде ось такий райдужний, також для дитинки та дорослого. Буде ось такий гарний в тропічному стилі з різними квітами, рослинами, помаранчевий. Також буде в цьому лоті ось такий гарний рожевий. І буде ось такий гарний рожевий пастельний і трошки з леопардовим принтом. По рітейлу тут є від 25 доларів, ось такі, і до 55. У нас вони по 308 гривень за один рюкзачок. І для замовлення такого яскравого лоту звертайтеся до наших менеджерів.